Артюшик Дарина, учениця 8 класу, Павло Глазовий, "Як вовка лякати". Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки там почути можна всяких балачок. Літній дядько молодому весело кива: "Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем, без патронів, розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш?" "Заховаюсь в ямі за кущем". "Знайде, синку, з'їсть негайно з шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і зніми штани, і лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню". Молодий не дуже вірить, скосо погляда. "Добре, — каже, — якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити?" "Не журись, поки будеш розуватись і знімать штани, 10 раз у тебе будуть мокрими вони".